Яким чином можна переконувати людей змінити свою точку зору, використовуючи фільтри сприйняття? У нас є три фільтри. Аудіальний, тобто ми чуємо щось, якусь інформацію, до прикладу, нам подають через слух. Далі ми щось бачимо. Бачимо, до прикладу, щось на вулиці, автомобілі їздять, дерева зеленіють, ну і так далі, тому подібне. І ми щось відчуваємо тактильно. Візьмемо тільки ці три фільтри, і я на прикладі їх використання розповім, а як же ж можна змінити точку зору нашого співрозмовника. До прикладу, ви з кимось зустрілися, з подругою, з вашим другом чи з кимось там на вулиці, і ваш співрозмовник заявляє, що необхідно щось зробити до такого-то числа. Ну, не знаю, необхідно здати звіт у податкову. І наша стратегія може полягати в наступному. Якщо ми хочемо або нам ми маємо на меті дещо підкосити це його переконання, що до певного числа щось потрібно здати в податкову. Ми можемо у візуальному фільтрі. А де про це написано? Тобто запитуємо його, а де ж він це бачив? Зокрема, де він бачив ту чи іншу, можливо, інструкцію, той чи інший закон, те чи інше положення. Тобто, де він бачив інформацію, про яку він зараз веде мову. Це перше. Друге. Можемо у нього запитати, а хто йому це казав? Чи, можливо, це голова податкової, чи якийсь бухгалтер, чи аудитор, чи фахівець з податків. Тобто одразу це також певною мірою робить його ось цю тезу про необхідність щось там здати такою уже сумнівною, навіть в його самих очах. І третій підхід зводиться до того, що ми запитуємо у нього, а він це зробив, чи хто-небудь це уже робив, чи здавав цей звіт, за якими етапами. Тобто в кінестетиці. Іншими словами, ми вдаємось, запитуємо про досвід того, що він заявляє. Можемо також тут натякнути йому запитанням, а чи хтось уже робив так, як він заявляє, і які результати були.
Тому ось такі є три фільтри – аудіальний, візуальний і кінестетичний. Людина може заявляти в одному, до прикладі, контексті, що вона чула від свого знайомого про те, що необхідно здати той чи інший звіт у податкову. А ми можемо апелювати до того, чути це одне, але основна задача – подивитися, як написано в законі. Бо слухи – це слухи, а от коли ми говоримо про те, що щось в законі написано, то необхідно виконувати саме положення закону. Або навпаки, певна людина каже, я ось так ось роблю, здаю такі-то от звіти, а ми їй повідомляємо, слухай, ну, керівник податкової говорить, що цього робити не потрібно, що це вже давним-давно не роблять. Навіть більше того, і норма така існує, однак її ніхто не виконує насправді вживу. Я думаю, що ви зрозуміли ідею. Повторюсь, аудіальна, візуальна і кінестетична складова. Тобто ми можемо із цих трьох пунктів задавати запитання, реагувати на ті тези, якими нас хоче переконати наш співрозмовник. Якщо ви маєте на меті їх використати, то спробуйте і поділіться результатами в коментарях до цього відео. І до зустрічі в наступних. Бережіть себе.